Всем привет! С вами я, Батоша, і сьогодні я стала нубом. Да, ви все правильно почули, я стала нубом. Того, що у мене був баг, короче. Тобто дуже багато багів, які я вам сейчас покажу. І ось, кстати, що у мене і происходило. Мій персонаж просто без рук ходив десь непонятно де. І, ну, короче, да, десь вообще непонятно де без рук ходив. А ще я замітив, мені, короче, ми з Артем, моїм другом, значить, грали, і грали, і потом Артем сказав, що коли я зайшла, у мене немає просто рук і ніка. І коли я переключила камери, тоді у мене просто оці ботинки тільки видно було, а моє туловище просто кудись пропало. Щоб ви понімали, у мене був 700 з чим-то уровень, а тепер у мене 221. У мене був 201 сразу. А це я вже поіграла. Ну, ось тут у мене вже монета так. Ви на відео бачили, що у мене там почти 2000 чи 2000 з чим-то. І да, у мене скіни вообще не куплені. Ось. Ось скін. Ну, то есть лазерна пушка. Ось скін, який я купляла. І да, він у мене за 400 монет. Значить, по суті, я його не можу сейчас купити. Ну, я не хочу. У мене він був куплений. А також у мене кое-які вещи просто пропали. Например, оце. Знаєте, на карті Ісланд там есть Кавасакі, Каго, Кріко, короче. І, значить, там можна получити пінгвіна і оту якогось ведмедика. І, значить, я не получила ще, того що мені лень туди їхати. А коли я доїхала туди, тоді мене вибило. Ладно. Ну, думаю, на цьому ми закінчимо. <sighs> Ну, прийшлось удалить все-таки Чикен Ган. Да, Чикен Ган прийшлось удалить. А ще давайте я кое-які баги покажу. Если зайти в режими танчики, просто всі пытаются крутитися. Он, бачили, там даже хтось просто кудись улетів. Он ще раз. Крутой, наприклад, там десь улетів. Ех, да. Та блін, що происходит? Я не понимаю.
Ну, вот так все-таки тут происходит. Но все равно тут можно получать монетки. Да. І да, ось, дивіться, я получила 32 монетки. Уровень, конечно, прибавився. Ну, я то восстановила свій скін, і то, блін. І то не повністю, можна сказати. Ну, у мене рюкзак вроде другий був. Эх, ну ладно, на этом мы закончим, ребята. И всем спасибо за просмотр. Всем пока!